Вже бачу, як з'являються наші олімпійці! Декому здається, що там спекотно, але ж ні, вони їдуть до Ріо, коли там зима.
Саме в цій формі наші спортсмени.
І ще багато красивих
І ми залишаємо сцену для наших олімпійців. Вони справжні герої, вони...
збірну в Ріо. Зустрічайте!
Пані та панове, Прем'єр-міністр України. Пані та панове, починаємо урочисту церемонію проводів національної збірної України. Слово має Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Доброго дня, Україно! Доброго дня, Київ! Доброго дня, вельмишановні наші спортсмени, гордість України, шановні тренери, шановні друзі. Сьогодні надзвичайно зворушливий день. Сьогодні розпочинається подорож наших спортсменів до перемоги. Подорож на Олімпіаду, яка є дуже важливою в житті кожного спортсмена. Кожен, хто стоїть на цій сцені, розпочинав свій спортивний шлях з, власне, з дитинства. Робив дуже багато зусиль для того, щоб мати право, вибороти право представляти нашу велику спортивну країну на Олімпійських іграх. Я переконаний у тому, що наші спортсмени повернуться з перемогою. Я знаю про те, що їм дуже важко сьогодні потрібно працювати для того, щоб представляти нашу країну, для того, щоб здобувати перемогу. Але коли ми дивимося на них, ми бачимо, вони є сильними, вони є професійними, вони мають підтримку українців, вони мають підтримку кожного з нас, тому що прославляють спорт, прославляють нашу країну, і вони достойні того, щоб бути переможцями. Тому в цей день я хочу побажати успіхів, Я хочу побажати в нелегкій боротьбі перемоги. Ви тільки вдумайтесь, десять з половиною тисяч учасників, більше двохсот країн, які будуть змагатись на цих Олімпійських іграх. Але ми обов'язково переможемо, ми досягнемо кращих результатів. Тому бажаю всім успіхів, бажаю благополуччя і бажаю, щоб ви повертались з перемогою. Разом і до перемоги. Святом вас!
Прем'єр-міністр України передає державний прапор України для збірної команди. Державний прапор отримають чемпіонка та одинадцятиразовий призер чемпіонатів світу з художньої гімнастики Анна Різатдінова та призер Олімпійських ігор зі стрибків у воду Ілля Кваша.
Дякуємо за підтримку.
Кожен, кожен на цій сцені справжній герой. І я глибоко вірю у те, що вони добре зроблять свою справу. А ми будемо чекати їх з перемогами.
І в нелегкій боротьбі вони вибороли ці ліцензії, їдуть туди, але ми впевнені, що наш прапор буде майоріти над Ріо-де-Жанейро.
Не переживай, все нормально.
Перед мікрофоном набагато складніше, ніж
Все нормально.
Працювали. У вас захмарна мотивація. Ви хочете одного – перемогти.
Шановний Пані та панове,
Дух землі. Ми усі ми чемпіони. Оу.
Щоб танцювати.
Вони дуже веселі, вони надто дуже енергійні. Давайте аплодуємо їм!